Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам посилочку, яку я отримала з сайту Notino. Йшла вона до мене днів 6, що я вважаю, це дуже добре. Значить, підтвердження того, що посилка прийшла, коробка, яку я прибираю з кадру. Ну і зараз буду діставати, що ж я там замовила. Значить, перше, спокусилась я на мило пані Валевська. У мене було синє, було червоне, і я замовила ще три таких мила. Обійшлись вони мені, не враховуючи знижку, ціна на сайті у них була 20 гривень. Значить, такий парфюм у мене є, він мені не дуже подобається. Я вирішила милом попробувати, думаю, яке мило. Ну, мило так собі, я вже понюхала, звичайно. І взяла Gold in чорненьке мило для того, щоб просто мати уявлення про духи відповідні. От. Так, значить, це перше, що було. Те, що було у мене, сподобалось мені. Попробую ще ці. Далі замовила собі від Беленди крем з бакучіолом 40+, денний і нічний, але я його хочу використовувати більш як в якості нічного все-таки. У мене є тонік з бакучіолом. Я начиталась багато інформації про дану речовину. Тут нічого не зрозуміло. Може, так якусь інформацію для себе візьмете. Начиталась багато інформації про бакучіол і хочу спробувати косметику. Так. Ще бачила в наших аптеках крем для рук Бабарія, ну і для обличчя, там у них різні засоби інші. І якраз на Notino була гарна ціна на крем для рук з оливкою, тому замовила собі попробувати. Тому що в аптеках у нас ціна на нього, ну, я бачила в інтернеті, значно дорожче. Так. Не знаю, що звідси можна взяти. Ну, 100% веган. Так, так, так і так. Так подумала я, що мало в мене пензликів. Звичайно, я жартую, пензликів у мене достатньо. І я собі замовила пензлик, не знаю, як називається, чик, шик, шик. Там він іде Як для пудри і рум'ян, здається, скошений. Я не знаю, що тут скошеного. Він більш плоский такий. В руках тримати приємно, оформлення гарне. Набитий нормально, не скажу, що супер вже так щільно, густо набитий. Ось, ворсинка стирчить, ну то таке. Але нормально. Побачу, як він ще буде в дії. Поки що зовні мені подобається. Цін я не пам'ятаю, чек вони ж не прислали, тому цін не пам'ятаю. Ну, здається, на сайті на нього була ціна 90 гривень, якщо я не помиляюсь. Так, не буду поки що вкладати, хай так. І далі пішла декоративка вже у мене майже. Да, все вже декоративка. Так, олівець від Wet n Wild. У мене була косметика від цього бренду. І пензлики у мене є. Тому мені подобається. Я вирішила спробувати ще щось. Так, зараз відкрию, покажу вам олівець для брів. Значить, він невеликий. На сайті мені здався він значно більшим. Теж якась смішна ціна на нього була така. Так. Малює добре. Достатньо такий жирненький, м'якенький. Ну, не знаю. Це у відтінку. Там, він, здається, один був відтінок. Зараз я подивлюсь. Брюнет, чи якось він там називав. Да. Угу. Брюнет називався відтінок. Був він в наявності всього цей один. Але я русява, тому мені для блондинок і не підходять кольори. І спокусилась я на косметику Essence. Перше, що взяла, це пудра матуюча. Вона як, господі, транспарентна. Поки що біла, але я відгуки читала, ну так от, щоб пензликом нанести. Що важко щось говорити. Відгуки читала гарні, люди вже беруть не по одній упаковці. Ну, спробую. Потім розповім. Так. Колись давно хотіла собі туш.
I Love Extreme Crazy Volume. Ну, поки я збиралася купити її від Essence, то вона зникла в Україні. Не знаю, може, де в магазинах, хіба на залишках, я так нема. І на Notino я її побачила, що ціна була достатньо непогана, тому я її купила. Відкривати не буду. Пензлик можна подивитися, яка щіточка, можна подивитися в інтернеті. Але я дуже її хотіла, відгуки про неї хороші були. Також є у мене від Essence два олівці для губ. Один у відтінку 202. Так, 202. Він такий світло-рожевий. Інший у відтінку 204. Так, намалюкала, намазюкала. Не, ну, такі вони, я не можу сказати, що вони дуже м'які, але і не тверді, щоб тверді. Ну, спробую. Олівців для губ у мене багато, і помад чимало. Так, це все, що я замовила. А далі були подарунки. Значить, в подарунок був гель для умивання. І написано, що їм можна мити, я так розумію, очищувати пензлики. От. І подарунок, який мене обрадував, це така палетка бронзерів від Essence. Так, тут є зеркало. Я вже тут подивилася, відліпила скотч. Так, отак вони виглядають. Я думала, воно буде поменше, але вона яка велика палетка. Зеркало тут велике. Так. Я з одної сторони тільки відкрила тут. І вже трошки, бачите, сьогодні забрала, сьогодні вже тестувала. Так, спробуємо, як вони будуть. Значить, два оцих. Так. І, ну, так от виглядають. Не знаю, світло падає не дуже. Ну, я думаю, застосування я придумаю. Я, буває, часто такими палетками користуюсь замість тіней, мені подобається. Так. Ну, мабуть, так, все. Коробочка порожня вже. Тому, до речі, в цій палетці 30 грам. Дуже велика. Замовленням своїм я задоволена. Поки що не планую там щось замовляти. Але я там часто переглядаю його. І всім задоволена. Буду тестувати, буду пробувати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. На все добре.